Така не зовсім затишна поки що весна. Похолодало, дощ, мряка, а у нас фінал Кубка Першина ЛНЗ. Дуже цікавий фінал нас очікує. Чемпіон сусідньої Кіровоградської області, якому дуже багато футболістів з професійним минулим досвідом, і з Агротехом, який буквально переможним маршем пройшовся по паралельній підгрупі. Ну, тим цікавіше нам буде. Подивимось. Цигарки, Дмитро Думенко, цигарки, цигарки, да?
Не-не, Михалыч, нон-стопик.
Нон-стопік? Да. А дієтолог, physical coach дав добро?
Ну, раз можно, я раз в год, Михалыч.
Раз в год, да? Пан Євген, запишіть. Раз в рік. Ну, що ти дивишся так в очі? Що? Скажи УТК чемпіон. Скажи УТК чемпіон, щось получиш. Ні, принциповий, за Звенигородку вболіває.
Це вона дівка.
Це вона, да? Ти бачив, Євген, навіть не продається за щось смачне. За Звенигородку вболіває. Ви так багатозначно прожували? Я так чекав відповіді від вас.
Тут такі самі старці. Ага.
122. Тройка. 21.
Ну, ось ми з вами разом, ви завжди з нами вже в четверте в Корсуні. І готуємося разом з тепличниками до фінального поєдинку. Настрій, як бачите, бойовий. Мішанька красавчик.
Старайся.
Що, Артем, як у тебе? Коли чекати вже тебе?
Через 4-5 місяців десь точно.
Ще довгенько, да?
Да, на другий круг будемо надіятися.
Ну є надії.
Є.
А як же без них, да?
Да.
Тут ще важливий нюанс. Весь час до фінального поєдинку тільки й було розмов, скільки Агротех набив у паралельній групі, а набив він більше двох десятків, те, що він не пропустив жодного м'яча, ну, тобто розгромив абсолютно всіх суперників. Ну і лейтмотивом було таке. Всі бажали тепличникам, ну, ви бодай упріться. Тобто, в принципі, шансів майже не вбачали. Відповідно, тепличники Добре налаштовувалися на цей поєдинок. Це, звичайно, не офіційний матч. Ціна поразки тут, як кажуть, не надто висока, але самолюбство і честь це теж, ну, очевидно, торкалося. Та і хотілося, мабуть, багатьом, хто щиро вболіває за тепличників, щоб вони постояли. Бачите, навіть і такий є персонаж у Корсуні на стадіоні, раз ми вже про собакінів різних. Так от, всі доброзичливо, хто хотів, вболівав за наш обласний футбол, щоб вони постояли, як казали, за честь обласного футболу. Ну і от, власне, це було таким аперитивом до фіналу. А в фіналі, нагадаю, зустрічалися ФК УТК і Агротех Тишківка, це чемпіон Кіровоградської області. Тобто це фінал між чемпіонами Черкаської і Кіровоградської області. Ну, раз всі так активно говорили про Агротех до фіналу, заслужено говорили, то пару слів скажу і я. Це дійсно хороша команда з нормальними хорошими амбіціями. В їх складі чимало, достатньо футболістів, це не забуваємо аматорський футбол, достатньо футболістів, які мають достойний професійний досвід, достойне професійне резюме. Є футболісти, пограли, які і за Зірку Кропивницький, і за Дніпро, і за Ворсклу. Ну, відповідно, склад потужний. До того ж, Агротех готується до участі в аматорській першості України, тобто все-таки щабелем вище. Отож, дійсно, суперник дуже потужний, і тим цікавіше було подивитися, що то станеться у фіналі. Ну, Агротех у підгрупі катком проїхався по суперникам, мали навіть рахунок 13-0. І здивуванням для багатьох було те, що, мабуть, першим суперником тепличники стали, які не припаркували ото, як в афоризмі футбольному, автобус біля власних воріт, тобто не грали суто в захисті, на відбій і чекаючи, а то й не чекаючи шансу. Тепличники спробували нав'язати рівну гру, нав'язати боротьбу, і хочу сказати, що їм це вдалося. І в результаті навіть на початку поєдинку вдалося забити м'яч, відкрити рахунок після передачі з лівого фланга від Євгенія Жиченка. Нікіта Пуш замкнув цей простріл і, бачите, радість, вона була виправдана, тепличники повели в рахунку. Звісно, досвідченого суперника, суперника з досвідченими футболістами це ніяк не вибивало з колії, хоча це було для багатьох здивуванням. Все-таки, як-не-як, перший пропущений Агротехом м'яч на цьому турнірі, що вже було таким для багатьох досягненням, що тепличники навіть вже і гол забили. Тепличники не збавляли обертів, я б сказав би, що в першому таймі гра була рівна, моменти створювали обидва колективи.
Але голів більше до перерви уболівальники не дочекалися. Хоча поєдинок був дуже цікавий, як писали в коментарях, а поєдинок напряму транслювався на YouTube-каналі Черкаської обласної асоціації футболу, до цього вже більше звикає, в тому числі і турнір Кубок Першина ЛНЗ, 14 за ліком, теж там дуже гарно висвітлювався. Так от, хто спостерігав на стадіоні, а ще більше в Ютубі, вони казали, що перший тайм був вогонь, а він дійсно був вогонь. І рахунок був хоча мінімальний 1-0 на користь УТК. Втім, радіти ще було завчасно, це була лише перерва, а попереду був цілий другий тайм. Тепличники не збиралися тішитися лише досягненням, що вони забили упершими гол у ворота Агротеха на цьому турнірі.
Конечно, стрелять, Рома. Який нахрен ближній, блядь? Ром! Ну 20 метрів до ворот, блядь, вратарь стоїть хорош. Який ближній?
Сейчас думаешь, 5 касаний.
Я понял, хотів, да, ти туди-сюди вокруг, блядь, покрутився, покрутився, блядь.
Та хотів надати
Ну, значить, віддавай, ну 5 касань, я ж кажу, вони сразу накривають. Там Жека є ще, ну, теж був відкритий.
Дай
Якщо що, становимося. Так це він максимум себе вижимав, блядь.
Другий тайм вибухово розпочався, дуже активно Агротех пішов вперед. В одному епізоді Євгеній Холіч виручив тепличників, врятував, але все-таки Агротеху досить швидко вдалося відігратися. І після цього були важкі хвилини для тепличників. Насідав Агротех, нічиєю не збирався задовільнятися. Ну, роль фаворита йому більше подобалася. Але тепличники вистояли і не збиралися відбиватися до фінального свистка, надіючись там на, наприклад, серію 11-метрових ударів після матчів. Тепличники почали відповідати, не забуваючи, що вони ще в першому таймі грали на рівних з Агротехом. А всередині другого тайму видали просто ударний відрізок. Бачите, який гол забиває Анатолій Любченко. Після чудової комбінації центрального півзахисника вивели на ударну позицію, і він гарним класним ударом в дальній кут вивів тепличників знову вперед. 2-1. Ще пішли моменти. Там було хвилин 10 таких, що от тепличники створили моменти дуже гострі. Ось бачили один, там була передача, не пройшла. Ось ще один момент, подивіться, захисник тільки з лінії воріт вибиває. Атака продовжується. Роман Потапов шукає от варіант, але м'яч пішов вище. Дивимося, ще які атаки накочуються. Ось Нікіта Пуш справа вривається, прострілює, Роман Потапов робить рахунок 3-1. Це все було дуже швидко. Нікіта Пуш, до речі, видав передачу з правого фланга, як кажуть, швидою зовнішньої сторони стопи, було дуже видовищно. Дивіться, ще звідти йде небезпека, але тут голкіпер рятує.
Агротех, ну такий шквал атак. Тобто говорити, що тепличники збираються відсиджуватися в обороні, і навіть за рахунку 3-1 вони йшли активно вперед, і це було таким нокдауном, можливо, для суперника, хоча суперник дуже досвідчений. Дивіться, ось ще момент, Сергій Твердоух, він в попередньому матчі Олімпу саме так забив, але тут голкіпер все-таки буквально з лінії воріт зміг витягнути того м'яча рефлекторно і врятував свою команду. Ось ще момент. І цей відрізок, я вам скажу так, став вирішальним у поєдинку. Агротех – це досвідчена команда, вона, звісно, не попливла, вона шукала свої шанси відігратися до останнього. Ігра йшла відкрита, дуже цікава, дуже видовищна. Бачите, які моменти мали ще тепличники. Але саме головне, що тепер вони контролювали ситуацію, тому що вони вели в рахунку 3-1, навіть не в один м'яч, а в два. І це дозволяло саме їм контролювати, як я сказав, ситуацію. Час стікав, і це було на руку саме тепличникам. Ну, чемпіон Черкаської області перемагав. Це тішило уболівальників, які знаходилися на стадіоні, попри те, що скажу, що це передсезонний поєдинок, але було приємно. Ось Олександр Казанюк вводив в бій молодого Андрія Бровченка. Він в груповому етапі сказав своє слово, забивав важливі м'ячі. А ось Євген Їжаченко, який в матчі з Олімпом поклав цілий покер, забив 4 м'ячі. Тобто в команді кожен доклався до загального успіху. А те, що це буде успіх, уже ніхто не сумнівався. Бачите, готуються нагороди, чудові нагороди чудового турніру. І ось фінальний свісток зафіксував перемогу тепличників. Тренери бажають успіхів один одному і домовляються про співпрацю надалі. Чудовий гарний настрій. Задаємо тон прийдешньому сезону. І вже за кілька тижнів, вже 15 квітня точніше, стартує Кубок Черкаської області. На тепличників чекає таке собі дербі, виїзд до Старих Бабанів, до Граніта. Це команда, яка останніми роками була на видноті в місцевому аматорському футболі, в чемпіонаті, відкритому чемпіонаті Уманщини, чемпіонаті ДФЛ Уманського району. У нас такі турніри були цікаві. І ось ця команда була на виду. Зрозуміла радість команди, зрозуміла радість Олександра Михайловича Їжаченка, який парою матчів керував у цьому турнірі з лави тренерської. Всі задоволені результатом.
За ліком традиційний турнір з футболу пам'яті відомого футболіста і наставника, який вніс вагомий внесок у розвиток аматорського та професіонального футболу на Черкащині, майстра спорту СРСР, заслуженого тренера України В'ячеслава Володимировича Першина підійшов до завершення і став надбанням історії обласного футболу.
Шановні учасники змагань, дуже приємно завершити сьогоднішній турнір Кубок Першина на такій мажорній, позитивній футбольній ноті. Дуже багато задоволення отримали під час цього турніру, особливо під час фіналу. Бійцівські якості обох команд зашкалювали і відверто переживали за кожну з команд. Жалко було, що хтось програє. Але добре, що це товариський турнір. Я певний, що всі завдання, які команди ставили перед турніром, підготовка до офіційних змагань, задоволення для себе, для вболівальників, ми все виконали. І ще найбільше приємно, що дружба Черкаської і Кіровоградської області продовжується. Я пам'ятаю часи, коли команди з Кіровоградщини завжди приймали участь у Кубку Першина. І дуже добре, що ця традиція продовжується, і впевнений, що в майбутньому наші команди будуть до вас їздити, ви до нас будете чаще їздити і будемо об'єднуватися навколо футболу. Тому ще раз всім велика подяка і слава Україні!
За підсумками результатів змагань організаційний комітет кращим воротарем турніру визнано Євгена Холіча, футбольний клуб УТК. Футбольний клуб «Агротех», на рахунку якого 8 м'ячів. Турніру визнано Твердоуха Сергія, футбольний клуб УТК. Нагороджується команда футбольний клуб «Агротех» Тишківка. А гравці та тренери медалями. Турніру вручається команді футбольний клуб УТК Уманський район, а гравцям та тренерам медалі.
Да, тепер по очереді.
Так, пару слів, задоволені сьогодні?
Дуже задоволений.
Отлична игра, бляха, емоцій повно.
Зашкалює.
Да.
А далі дорога додому і робота до заявки. Ось навіть таке, що залишається часто за кулісами футбольного життя. Багато це ви не бачите, а у нас все відкрито. Так ми готувалися до заявки. Ви її зможете прочитати на всіх наших джерелах. А ось уже і на зелене поле. Не штучне УТК вийшло.
Самий технічний вратарь Черкаської області.
Самий технічний, не вопрос.
Давай, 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 давай. Та ну блін. Що? Ви ж самі просили.
Володимирович, ви як на відео набиваєте, відео.
Володимирович технічно вратаря зображає.
Знімаєш, Михайлович?
Звичайно.